Всім доброго дня, з вами Михаїл, і як більшість людей знають, ну, особливо клешери, те, що вчора вийшла обнова Clash of Clans. Давайте глянемо, що там. Ну, і, звісно, змінили стіни одинадцятий level. Давайте я вам покажу, зайдемо е, в топ і подивимося. Ось. Ну, ось змінили стіни. Так як і всі думали, що змінять стіни на ось такий вид. Це ті самі одинадцятий level, тільки вони не сині, а оранжеві. Змінили. Тепер на десятому Т Х буде доступно ще плюс двадцять п'ять стінок, як ви бачите, вони вже є побудовані. І давайте подивимося ще, що додали. Ну, тепер можна яд, землетрус, ну, ще заморо... зілля замороження, зілля блискавки можна тепер більше влучати. Зілля блискавки тепер можна влучати на сьомий level. І на п'ятих-шостих левелах вона сильніша, ніж була. Ну і тепер починають бити зілля не в різні точки, а стара... будуть старатися бити в одну і ту саму точку. Ну, про, про яд і про землетрус я не буду говорити, вони просто стали сильніші. Там про них майже нічого нема, що говорити. Ну, тепер про ігровий баланс. Тепер ем, заморожуючі зілля ем, тепер працюють і на, ну, на всякі війська, повітряні війська. Це зілля теж працює на них. Тепер адська гонча більше не може атакувати повітряні війська. От, наприклад, шарики, вона колись як могла їх атакувати, тепер їх не може. Ну, ну ще що сказати. Титани. Титан третій, титан другий, тепер можу купляти собі щит на неділю. Ну, Це не дуже. І саме більша подія те, що тепер не буде, от, наприклад, ну, дивіться, на склад квешний, ось, як ви бачите, дві нічиї, і ще була нічия десь. Там десь, ось дві нічиї. Тепер нічиїх не буде, а тепер будуть е, рахувати в процентах. Ось, наприклад, ми програли, ми роз... розбили противника на <clears throat> сімдесят чотири і вісімдесят відсотків, ну, а противник у нас на дев'яносто сім відсотків. Ну от, і хто більше роз... кого розбив на процентах, наприклад, ми взяли більше процентів, ніж наш противник, ми виграли. Ну, зірки теж грають, ну, не дуже велику роль, але тепер не буде нічиїх, це, це дуже добре. Ось ці дві нічиї, що ми показували, ми ну, виграли їх. Тільки нічиї, тому що противники, вони не хотіли дуже програвати, не хотіли бути м, якимись лузерами. Вони зробили так, щоб було нічия. Щоб ні вони не виграли, ні ми. Просто нічия. Тепер такого не буде. Ми їх, звісно, сильніше розбили. Я би вам показав, але повтор не зберігся і... Не знаю, що до обновлення. Досить таки нормальне обновлення, ну можна було ще придумати. Ну, видно, розробники Supercell ще не до кінця доробили. Ось. І вони вирішили нам показати, що вони там, наприклад, що вони не забули про Clash, вони його оновлення, оновлюють, вони готують всякі нові обнови. Ну, і таким способом вони нам показують. Ну, не знаю, які будуть далі оновлення. Ось. Ну, якщо будуть якісь, зразу буду вас повідомляти. Ну, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.